Ребятульки, до нас у продаж поступив ось такий двохосний бортовий прицепчик. Я вам хочу зараз вам його показати. Розміри його: довжина 3, ширина 1,5, висота внутрі 2 метра. Гальмівний, гальма на дві осі, гальмо накату на 2,6 тонни по фірмі Алко, опорне колесо 500, полуавтомат по Вінтерхофу. Запасочка є, прицепчик весь оцинкований, фанерний, резина дуже класна, подивіться. Тут передні колеса нові, а задні, ну, такі, на 50%. 13 цешка, 185-75. Крила кнотовські, гарненькі, тут трошки є царапки. Ось такий тентик накинутий. Внутрі він виглядає ось так. Пол фанерка, нічого ніде дирок немає. Понятно, є сліди експлуатації, не без цього. Хороші дорогі фонарі по фірмі Ваш. Ось так. А, підсвітка номера треба поміняти. Єдине, що треба зробити. Далі. Торсіони рівні, рычаги рівні. Цей прицепчик більше тонни, мабуть, ніколи в житті не возив. Він возив тільки покришку, резину, тобто резину на колеса возив. Все, що по об'єму влазило, те і засовували. Ось такий прицепчик, 110 тисяч гривень. І великий плюс цього прицепчика — це те, що він по документам Б категорії повної маси на 2000 кг. Кому цікаво, можете загуглити. Він номер, ось повна маса. Ось так. Документи по фірмі Сантей. Ще раз повторюю, Б категорія 2000 кг.